Транспорт, житло в тренувальному центрі від територіальної громади. Подруги Валентина й Інна приєдналися до Д Ф Т Г разом, а також захист неба. За графіком кожен боєць щотри доби живе звичайним цивільним життям.
Велика кількість жінок, які потерпають від домашнього насильства, але не тільки жінок, а й чоловіків, хлопчиків і дівчаток. Тому на сьогоднішній день цифри вражаючі. Більше як дві з половиною тисяч заяв було упродовж двадцять п'ятого року.
Інструментів запобігання насильству та забезпечення рівних прав та можливостей.
На штатив, прикріплюємо їх, заливаємо тут.
І мотивації.
Я живу в своїй країні, я тут народилася і я хочу, щоб
Роздрукували такі меседжі, щоб знову вкотре говорити, що, наприклад, війна не має виключно чоловіче обличчя, що близько тридцяти відсотків З С У – це жінки, що жінки, власне, теж щодня роблять дуже важливі вибори, що жінки волонтерять, жінки військовослужбовці, жінки ветеранки. Одне дуже важливе питання, навколо якого зосереджений, власне, сьогоднішній фестиваль, це протидія домашньому насильству. Більшість жінок, дітей, чоловіків, бо чоловіки теж потерпають від домашнього насильства, ми маємо теж про це говорити, вони не звертаються по допомогу до юристів, до тої самої поліції.
Будь-яке насильство – це є правопорушення, і так не має бути ні з ким і ніколи. Дуже важливо про це говорити з кимсь, просити про допомогу, ну так, звичайно, телефонувати на лінію сто два, не боятися та звертатися до поліцейських, тому що навіть складений той адмінматеріал, який приїжджають поліцейські, складають, вони, він є початок, можливо, якихось великих змін.
В світі чоловічої сили, що ти можеш, що ти не просто жінка із необхідність і потребу. Тому що сьогодні жінки і в поліції, і зі зброєю в руках на передовій.
І далі, якщо є такі виклики, далі ми які далі працюють з постраждалою, що це є важливо.
У двадцять третьому році мій син пішов на війну, і в двадцять четвертому березні він пропав безвісти. І до сих пір ми не знаємо ніякої вістки про нього. Можна сказати, робота чи хобі моє, воно мені допомагає морально, а ще мені хочеться допомогти воїнам, от ж якісь гроші передати. Кожна людина має свою гідність, і ту гідність треба нести. І якщо людина найперше, що вона має, так, одне, що вона має фактично, Господь дав волю, так, воля, гідність. І якщо людина того позбувається, вона вже не людина, вона вже бідолаха.
Дякую. Дуже вичерпно, лаконічно і вичерпно якраз на всі питання, які...
Коли я чую, мене просто сльози можуть навертатися. Це дуже, це дуже просто, це дуже боляче чути, що таке насправді є, що люди, які люблять, і вони дозволяють собі таке. Це дуже жахливо. Я дуже рада, що такі дійства роблять, і це дуже круто, чесно.
Фінансова залежність. Якщо відбувається домашнє насильство, воно не обов'язково фізичне чи психологічне. Це багато факторів, на які впливають, і тим більше, якщо це довгий час, можлива фінансова залежність.